Вітаю! Сьогодні багато гралися з мозаїкою і вирішила зняти таке коротке відео про те, які ігри можна грати з мозаїкою, оскільки це ця іграшка, яка є у всіх логопедів, психологів, і навіть батьки часто купують її діткам додому. Отже, одна із найпростіших версій – це просто запихати мозаїку у дірочки. Це дуже добре тренує пальчики, силу, координацію, око-рука формує навик. Так, я дивлюся, куди я запихаю, попадати в ціль, в дірочки і тому подібне. Це один із варіантів. Ну і, відповідно, витягати це теж не є простий навик, так, бо треба спрацювати пальчиковим праксисом, дістати мозаїку із дірки. Дуже часто використовую ось таку гру. Це вміння дитини тримати ланцюжок. Це насправді непросто. Якщо дитині дуже важко, я малюю їй фломастером для білої дошки ось таку лінію. Так? І ось якщо видно, так? І даю інструкцію викласти рядочок, так? Або зробити стежинку, відповідно, там, в залежності до дитини. Якщо дитина, там, наприклад, не розуміє, то я просто показую, запихаю перших два і кажу: продовжуй. І дитина повинна дивитися, де намальована чорна лінія, і намагатися потрапляти, власне, у ці дірочки, де є оця лінія. Ось вона. Так. Ускладненням завдання, якщо вже дитина розуміє, що таке рядочок, я пропоную скласти послідовність, нашу класичну гру на мисленнєву задачу, на розвиток логіки, мислення, розуміння послідовності і викладати ланцюжок. Наприклад, там з двох кольорів, так, найпростіший. Там червоний, жовтий, червоний, жовтий. Ось так ми сьогодні гралися з одним моїм учнем, і він викладав ланцюжок доволі успішно. А далі я задавала завдання на уважність і на розуміння, знову ж таки, Що зникло. Коли я казала «закривай очки», я буду витягати. Так? Показувала, знову ж таки, інструкцію давала, де немає. Так? Дитина мала знайти, де пусто, так, розуміти, що зникло. І тоді казала, а якого немає, який тут має бути. І тут ми бачимо, що підказки вже немає, як такої, так? Бо там вже, якщо червоний, жовтий, червоний, жовтий, вона якби йде таке асоціативне мислення, так? Спрацьовує аналогія. А тут треба вже проявити уважність і проаналізувати. Так? Якщо тут у нас жовтий, тут червоний, значить і тут червоний, якого тут має не бракує? Бракує жовтого, так? І треба його тут запхати на місце. Так само тут. Ми продовжуємо ланцюжок, бачимо, що тут пусто, звертаємо увагу дитини, де немає, чи помічає дитина відсутній елемент. Якщо не помічає, то можна використати підказку і тоді запитувати, а якого тут немає, який ми мав би тут бути. Ось такий. Дуже класно сьогодні, ну, просто в ході гри мені виникла така ідея. Можливо, ви вже теж так і граєтеся. От, але, власне, якщо ми пропрацьовуємо мисленнєві операції, то такий ланцюжок досить доречний. Теж з мозаїкою формую у дітей поняття четвертий зайвий. На кольорі це найпростіше вчиться, він є найзрозумілішим. Дитина може не розуміти поняття зайвий, тому я кажу, де неправильно, де помилка, так? І дитина там бачить. Всі жовті, червоний ми там відкидаємо. Потім, наприклад, ми формуємо наступний ланцюжок із зеленої мозаїкою. Ось я так зараз швиденько вам складу. Може бути, наприклад, нехай буде жовтий. І знову я питаюся, де неправильно, так, який зайвий? Бо дуже часто діти зайвий, саме слово зайвий не розуміють. Особливо у дітей, які, наприклад, є неповне розуміння мовлення, або у дітей, яких ми формували розуміння, чи викликали те мовлення і працювали на два етапи і на розуміння, і на говоріння, то слово зайвий для них складне. А от помилка, де неправильно, вони розуміють зазвичай непогано, доволі, доволі добре, тому я ті використовую комбінацію, де неправильно, знайди зайвий. І ось так дитина знаходить і помічає різницю, так? Помічає від'ємний елемент. Так само я можу запропонувати дитині, а де має бути жовтий. Якщо дитина, наприклад, тут його зняла, а де має бути жовтий, так? І дитина, відповідно, запихає у рядочок, де всі жовті ці фішечки мозаїки. Ось такі ігри я сьогодні гралася. Якщо вам вони будуть доречні, використовувати в своїй роботі, можливо, у вас є ще якісь ідеї, то можете писати їх в коментарях, буду рада так само їх використовувати в своїй практиці. Гарного дня!